Були часи, коли кориця оцінювалася дорожче, ніж золото. Зараз цю спецію можна купити в будь-якому продуктовому магазині за доступною ціною. Але чи буде вона справжньою, чи це не підробка? Привіт! З вами Марта Курман. Давайте поринемо в історію і розберемося, яку корицю варто купувати. Не перемикайте, буде ароматно. Час кориці – це осінь. Як тільки температура за вікном починає знижуватися, на кухні все частіше можна почути знайомий аромат випічки і аромат кориці. В кулінарних книгах можна зустріти поєднання кориці з яблуками, бананами, грушами, а також з шоколадом. У країнах з теплим кліматом застосовують корицю у приготуванні м'ясних та овочевих страв. Крім того, ця спеція використовується у виробництві коктейлів. В Древньому Єгипті корицю використовували для бальзамування мумій, але що дійсно сприяло популярності кориці, це розвиток міжнародних торговельних шляхів. Історично Цейлон, сучасна Шрі-Ланка, був найбільшим постачальником цієї спеції в інші країни. Вважається, що саме цейлонська кориця має найприємніший смак та аромат. Торгували корицею португальці, голландці, англійці. Залежно від того, чиє колоніальне панування було на острові. Але кориця грала роль в історії Китаю, Греції та арабських країн. Про її використання ще за 2800 років до нашої ери свідчить книга про рослини імператора Шені. При виборі кориці віддавайте перевагу цілим паличкам. Так буде легше відрізнити справжню цейлонську корицю від інших видів. Цейлонські палички більш м'які і згорнуті. Усі інші види більш тверді, темніші за кольором і згорнуті в один шар. Кориця має сильний своєрідний аромат, гострий, пряний, гіркуватий і солодкуватий смак. Добре поєднується з іншими гострими і терпкими прянощами. В нашій кухні корицю можна використовувати в усіх стравах, де є цукор. Це запіканки і пудинги, компоти і киселі, пудинги, пироги, особливо з фруктовою начинкою, печені яблука і взагалі солодощі практично всіх видів. Трохи менше використовується кориця до птиці. Невелика кількість приправи додається до фаршу. Кориця входить в приправи до курчат, що готуються на грилі.
Деякі гурмани вважають делікатесом варену рибу, яловичину та свинину з корицею. Багатьом подобається кориця у каві. Згідно з легендою, творці мережі відомих європейських пекарень Цінабон, що спеціалізується на булочках з корицею, в 1985 році при відкритті першої пекарні не вклали жодної копійки у рекламу. У день презентації вони просто відкрили двері пекарні, дозволивши неперевершеному аромату кориці затьмарити голову відвідувачам і просто перехожим. Коли ж власник прийшов перевірити, як проходить перший день продажів, то застав під пекарнею чергу з трьох десятків людей. Купувати корицю на кілька місяців вперед не варто. Аромат з часом зникне і спеція втратить свої властивості. Так що будьмо мудрими, вживайте корицю грамотно, і нехай вона принесе вам тільки користь. А з вами була Марта Курман. Па-па!